Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. І я пропоную вам зробити подарунки для наших захисників, для наших воїнів З С У, які боронять нас та нашу державу. А що ми будемо робити, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Будьте уважні. З неба падають зимою і кружляють над землею. Легкі пушинки – це білі. Так, це білі сніжинки. Сніжинки – це маленькі льодові кристали, які падають з неба взимку, коли холодно. Вони утворюються з водяної пари в хмарах і мають гарні різноманітні форми, схожі на зірочки. Кожна сніжинка унікальна і неповторна. Для роботи нам знадобиться білий папір, блакитний, ножиці, клей, фломастери або олівці, вирізані з білого паперу два круги, білі смужки і блакитні смужки. Зверніть увагу, що білі смужки довші за блакитні. Починаємо працювати. З усіх смужок робимо краплинки. Беремо клей, змащуємо краєчок смужки та приклеїмо один край до іншого. І так робимо з усіма смужками. І з блакитними, і з білими. Подивіться, як багато деталей в нас вийшло. Тепер беремо коло та приклеїмо до нього шість білих деталей. Намагаємося розмістити їх на однаковій, на однаковій відстані один від одного. Поряд з кожним білим промінчиком приклеїмо блакитний промінчик.
Ось так. Приклеїмо останній. Тепер беремо клей, пензлик і все коло всередині та по краю намазуємо клеєм. Зверху приклеїмо друге коло. Ось так, гарненько притискаючи всі края. Беремо фломастер та малюємо посмішку нашій сніжинці. Також пропоную намалювати ось такі гарні оченята. Малята, ось така гарна, чудова сніжинка в нас вийшла. Я пропоную її подарувати воїнам З С У, якщо серед ваших знайомих або в сім'ї вони є. Я вітаю вас з прийдешніми святами та бажаю всього найкращого. До зустрічі, мої любі!